Всім привіт! Знову буде збір грибів. Не знаю, яких білих, чи польських, чи лисички. Ну, що буде, то буду і збирати. Сьогодні інша локація, інший ліс. Приїхав я не дуже рано, о дев'ятій. Ну, у мене так вийшло. І зараз спробую щось пошукати в цьому лісі. Минулого разу їздив, було непогано, гриби є, тому поки сезон, потрібно цим користуватися. Приїхав в ліс і відразу біля дороги, дивіться, один який молоденький. О, є. Далі іду, сюди залажу. Ось вони. Два, три. І отам, он, он. Отак прям на карачках. О, чотири. Які мало. А, он п'ятий ще. Отак влізу. Лізу. О, п'ятий. Маленький. Кнопка яка. Отакі грибки. Треба брати відро. Ось іще два маленьких. Ось вони лізуть. О, мой ще де буде. І ось іще один. О. О, який. Це вже скільки? п'ять плюс три вісім. Треба дивитися, мо ще де будуть тут сидіти. Вісім штук в одному місці. Під дерева потрібно заглядати. Ось пішли молоді грибки. Угу. Попід краєм тут. Розгрібаю бугорок і знаходжу я грибок. Отакий. А я думав, що поганка сидить. Але тут іще є бугорки. Ну це не грибні. А ось. Ось іще один. Молоденькі полізли які. Гарні, гарні грибки. Молодесенькі. Мо ще де треба дивитись просто. Під бугорками. Під кущем. О, маслюки сидять. Ну, можна брати, якщо не погані. А вони погані. А вони погані, переросші маслюки. Не буду брати. То я так думаю, може білих, польських назбирати, якщо будуть тут, в цьому лісі.
У вересні, бо в основному що так ходиш попід краєм дивишся. А зараз переїду у густіший ліс. Там теж, теж по просіках, по просіках ходить треба. А ну, тут з краю не буде білого. Не видно. Дивіться. Два рази я проходив по цьому місцю, де знайшов вісім грибків. Два рази перевіряв, наче немає нічого. Іду, і він наче на очах виріс. О! О, це тут дев'ятий з цього місця. Такий молоденький. Йо-моє, це грибок. Знайшов підберезовика. Отакий на вигляд не дуже, але сушити не можна теж, бо здоровий він червивий. Зайшов я в ліс густий, побачив, що тут з грибами. Ну тут сухенько таке, все рипить, трещить. А це вже білий гриб. Отак от. А мох не дуже вологий, тому на моху немає грибів, ходжу таке. Треба переходити знову на просіки. Там, де травичка, там ширше, не так густо. Роса потрапляє і там десь щось виросте. А тут нічого немає в лісі. Самому на просіках. Або на окраїнах, але на таких окраїнах, де сонце не припікає. Бо ще сьогодні може двадцять п'ять, тепло. Отут може бути білий гриб. Може, ну не факт. Він такі місця любить, травичка. Ну, є бабки. Ну, точніше, як я називаю, у нас називають це бабками, але м, правильно під березовик. Це старенька, а оце нормальна. О. Це також, напевно, старенька вже. Так, це така вже ніяка. Ось іще. Отакі вже перерощі. Це хіба що е, сушити. Хто любить сушені, там борщ з сушеними грибами. Ну, я, хто любить, той знає, що з ними робити. От я беру їх на сушку, такі гриби. Білі можна сушити, і польські всі можна сушити, крім сироїжок. Навіть маслюки можна сушити.
І трошки в відрі там вже назбирав. В траві сидить який. Який грибок. О. А тепер буду знімати. Не буду поки що виривати, просто познімаю, що я знайшов. Дивіться. Один, два. Далі ось йдемо. Три. Далі отак ідемо, йдемо, ось моє відро. Чотири. П'ять. Шість. Сім уже. Далі йдемо туди, да. Ось де о. Сім. Тут ще десь можуть сидіти, просто я бігаю, можу і не побачити. І ось хто тут? Восьмий такий гриб. Вісім. Поки що бачу вісім. Вісім, а ще одного знайшов, вийшло дев'ять. Оце така сімейка білих грибів в одному місці. Віталій казав, що тут грибів не буде ще, а я поїхав і знайшов. Це його місця. Дивіться, яких два. О! Трошки мишка поїла, але красиві. О, який грибок. Гриб, бачите? А він є. Отакий. Хто це тут такий живе? Хм, який? Який грибок біленький. Там далі ось бабка. О, бабка нормальна. Один, два, три. Далі. Чотири, п'ять. Наче всі. Ще один білий гриб. Я вже знову все не знімаю, тому що що там все знімати. Грибів багато, воно вже майже повне відро. В кінці покажу, що я назбирав.
Це який по рахунку білий гриб не знаю. Ну, грибів чимало. Один, два, три, чотири. П'ятий там з'їдений. І в мене вже ось у корзині, дивіться, які великі. Ну такі, на сушку. Але тут грибів повно. Ну, правда, багато попереростало. У мене вже повне відро грибів, тому я буду завершувати збір. Можна ще ходити, але я вже не хочу. Відра достатньо. Приїду додому, розкладу все, покажу, скільки я назбирав білих, порахую, побачимо. Приїхав я додому, порахував, розклав гриби. Тут шістдесят чотири штуки різних білих грибів. Більші, менші, старіші. Старіші в основному ніжки вже всі червиві, а шляпки нормальні. Оце стільки мені вдалося назбирати. шістдесят чотири штуки. Нормально. І там. І трошки було бабок таких також старуватих, з десяток польських грибів. Оце і все. Так, отакий сьогодні вийшов збір грибів, але вони, я думаю, вже через кілька днів будуть відходити, тому що молодих менше, багато старих грибів і багато червивих грибів. Дякую, що дивилися. До побачення.